Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Катерина. Я хотіла вам показати свою невеличку ялинку. Вона нова, я недавно її замовила через інтернет-магазин. Це лита, але вона не осипається, не має запаху, виглядає дуже натурально. І ось вона вже йде на такій підставці в мішковині. Це тут висота сімдесят сантиметрів, можете теж подивитися, вони продаються і в Епіцентрі, і в інших магазинах, і через Інстаграм, так що, якщо захочете, можете знайти теж. Я посилання не даю, це не реклама, я просто показую, яку ялинку я для себе придбала. Ще я прикрасила її гірляндою на батарейках, що актуально для всіх, і ось такими іграшками ручної роботи. Це ми колись з сином їх розмальовували, як він був маленьким. І ось вони, бачите, згодилися. У мене ще така скатертинка, фігурки новорічні. Так, трошки для настрою, щоб підняти і вам, і собі. Це ялинка не основна в нашому домі, а так для прикрашання інтер'єру. Велику я вам ще покажу. І хотіла показати трішки нових покупок на передноворічній барахолці, що вдалося купити. Небагато, але досить цікаві речі. Зараз все покажу вам. На нашому блошиному ринку мені вдалося купити ось три таких тарілки глибоких для перших страв з бузком. Ви, може, пам'ятаєте, я збираю сервіз бузок і саме коростень, бо в мене вже є супниця і велике блюдо. А тут трапилися ці тарілочки. Звісно, як пройти мимо, я і купила. Ще купила дуже цікаву річ. Ось подивіться. Отака, сказати, просто скляночка. А насправді це вже майже антикварна така річ, солонка. Вона є в каталозі і виробництво Зомбковіци. Це польський завод скляних виробів. Рідко трапляються такі цікаві речі, і ось жіночка продавала, і я якось помітила. Бачите, і тепер в мене є така антикварна вже річ. І подивіться, яка знахідка в мене. Годинник. Він великий, ось на моїй руці, такий масивний. Тут товсте скло. І це йде із серії кремлівських іграшок. Ними прикрашали ялинки на подвір'ях, на дворі. Тобто вони не для дому, бо вони занадто великі для ялинки. Тут видно цифри Стрілочки, звісно, затертий, але саме скло ціле, трубочка ціла. Тут навіть, бачите, проволока. Не на ниточці, а на проволочці воно держалося колись на ялинці, мені так його й продали. Ось така теж гарна річ. У мене є такий горіх, він ще від бабусі залишився. А тут ще й годинничок в мене знайшовся, ще треба шишку знайти, і вже буде гарний такий комплект. Ось такі в мене знахідки, звісно, не так багато, але і я й тому рада. Всім всього найкращого, скоро ми побачимось. Я по можливості до всіх стараюся заходити в гості, коментую, дивлюся ваші відео. Так що скоро побачимось. На все добре, до побачення!